Святкового дня навіть серйозна читальна зала перетворилась на романтичний куточок. Відповідне оформлення, повільна мелодія, приглушене світло і гості. Жінок, як очікувалось, більше, аніж чоловіків, проте присутні не засмучуються. Кажуть, насправді любов – явище безмежне і не лише до протилежної статі, а й до близьких людей, цікавих книжок і навіть улюбленої бібліотеки.
Меня пригласили сегодня на мероприятие, посвященное Дню влюбленных, поэтому я сегодня совмещаю приятное с полезным. И хочу сказать о, вообще об этой библиотеке, потому что она для меня прежде всего э, в свободное время является храмом, храмом души, это я говорю совершенно откровенно. Я здесь получаю полнейшее отдохновение, э, э, всевозможную информацию. И, кроме того, она мне позволяет открыть по-новому Херсон.
Подобаються мені і книжки, і нові, і старі, і класичні, і ось, наприклад, шедеври української ліричної, любовної лірики. Тут пісні із опер, і сучасних письменників. Так що я люблю сюди ходити.
Очень довольна и коллективом, и довольна, что нас не забывают до сих пор, приглашают на все мероприятия. Это чудесно. Ну, и здесь эти мероприятия для души и для все, как приятно, когда по тебе позвонили и сказали, что Раиса Алексеевна, приходите, у нас сегодня такое-то, такое мероприятие, что нас помнят.
Приємна ведуча святкового заходу розповідає одну з легенд створення. Колись давно, ще за часів римських завойовників, створюючи непереможну армію, імператор Клавдій другий заборонив своїм солдатам одружуватись. Смерть загрожувала і священикам, котрі проводили церемонії вінчання. Не побоявся покарання один з них – отець Валентин. Він продовжував таємно об'єднувати серця закоханих легіонерів з їх половинками. Дізнавшись про це, священика схопили і стратили, та жертва не була даремною. Адже цей день, чотирнадцятого лютого, пройшов крізь віки, став безсмертним у серцях усіх закоханих.
Мы подготовили подборку из фильмов о любви, э, литература, естественно, в библиотеке не может быть без этого. Это и книги, и м, различные э, вырезки статьи, иллюстрации, все, что касается любви. И, конечно же, просто э, живое общение и участие в играх, конкурсах, э, в- которые будут на нашем мероприятии.
Учасникам запропонували взяти участь у розважальних конкурсах, як, наприклад, романтичне знайомство, з'єднання розбитих сердець, конкурс пісень та інші. А найактивніші читали вірші. Усі отримали солодкі подарунки, найкмітливіші – книжки. Та найприємніше – увага і можливість знайти друзів або навіть коханих.
Я как-то заметила тоже после очередного нашего мероприятия, смотрю, а вот два таких довольно солидных человека, которые пришли порознь, а ушли вместе. Вот и мы этому рады, по- потому что сердца соединяются.
Кохання – тема вічна, та головне, аби вона не обмежувалася словами, діляться працівники бібліотеки і сподіваються, що такий жартівливий захід залишить приємний слід у серцях відвідувачів.